Можете нас привітати. У нас поповнення. Дивіться, ось почали вилуплюватися равличенята. Опа! Дивіться, скільки їх багато. Тут сто п'ятдесят равликів. Я тоді рахувала яйця. Ой, да, ні, сто. По-моєму, сто. Тому що п'ятдесят було ось в цій кладці ще. Але вона так і не вилуплюється. Два равлика, дві кладки. Оця була перша, а, а ця через п'ять днів другий равлик відклав яйця. І ось вони вже вилуплюються, а ці так і не вилупилися. Зараз будемо перевіряти, чи є там равлики. От. Я думаю, що вони просто пусті, але зараз будемо дивитись. А, а тут, так, давайте ось так трошки. Так. Вчора вони, вони в мене почали вилуплюватися. Рівно двадцять діб пройшло з тих пір, як вони відклалися. двадцять діб і от почали вилуплюватися. Сьогодні одна доба вже пройшла, вони вже майже з'їли свою скорлупу. Вон, бачите, вже трошечки рухаються навіть. Тут таке чавкання стоїть, його навіть трошки чутно. Чуєте? У нас такий вітер за вікном. Вот, а, получається, що одна була запліднена кладка, а друга ні, мабуть. Але зараз перевіримо. Ну, ось тут от. Вона, тут було менше їх. Давайте. Я їх просвічувала, намагалася просвітити через телефон, на фонарик поклала і дивилась, то вони були пусті на вигляд. От зараз будемо перевіряти, чи я не помилилася. Оп. Так, як бачите, немає там равлика. Давайте візьмемо ще одне. Або два одразу. Так. Оце таке темно, наче там хтось є. Ну, наче темніше. Ну, якщо навіть там хтось є, і зараз ми його добудемо, то він вже має вилуплятися. Ні, пусте. Пусте, просто потемніло. Нікого немає. Угу.
Хоча начебто мав би бути хтось. Давайте ще. Зараз будемо перевіряти, чи хоча б частково, може, вони запліднені. Але вже пройшло двадцять п'ять днів, і за двадцять п'ять днів взагалі ніхто не вилупився, а ті вилупились через двадцять. Тому, скоріш за все, кладка вся пуста. Угу. Пуста. Ой, тут таке чавкання. Цікаво, якщо ці яйця залишити, равлики будуть їх їсти? Вони свою шкарлупку їдять спочатку, а потім, можливо, б з'їли ці. Бачите? Пусті. О, так, стоп. Отут ось є равлик. Ну, це, мабуть, просто попалась з тієї кладки. Вже закотилося сюди яйце, я його покладу, хай довилуплюється. А це, ну, теж таке плотненьке, наче там хтось є. Покладу, хай лежить. Ладно, не буду більше ці роздушувати, тому що тут уже, вон, бачите, там далі вже равлики. Кладки трошечки з'їхались, змішались, тому не буду чіпати. Хай, якщо що, то ці равлички маленькі, потім підуть і з'їдять ті яйця. Їм потрібен зараз кальцій, а завтра я вже буду їм класти їжу теж, покладу їм кабачок, от, посиплю кальцисумішю, шматочок сепії ще дам теж, хай їдять. Їм зараз треба багато кальцію для того, щоб швиденько росли ракушки. Ось, так що ура, ура! Я вже почала хвилюватися, думала, що обидві кладки пусті, але ж ні, бачите, одна вилуплюється. Це дуже добре, так що скоро у нас е, з'являться в магазині, вже, можливо, на той момент, коли вийшло відео, вже е, равлики трошки підросли і е, вже є в доступі для е, бронювання або для покупки. Так що переходьте за посиланням під відео, магазин «Ваша прєлєсть» в інстаграмі. Там є не тільки равлики, але все для равликів. Кальцисуміш, мох, ягіль. У мене ось тут мазь для равликів. Давно вже треба обробити їх, але я ще не обробляла.
Ось мої красуни. <laughs> Ти чо, перевертиш? Перевернувся. Ця їсть сепію, бачите, он кусочок там. Ось так от. Від цієї вилупилась кладка, а від тієї не вилупилась. От. Оця біленька, то вона якось так і почувається не дуже досі. Вона ніяк в себе не прийде після цієї кладки, я вже її не чіпаю зайвий раз. От, а ця нормальна, активна така мамаша, гляньте. Вона дуже, до речі, дуже у неї класна окраска, вона дуже пігментована, яскрава ракушка. От, тому її дітки будуть, я думаю, теж такі досить яскраві. От. Тут у мене малеча, яка з прошлої кладки росте. Там два великих і один менший я залишила. Так от. А тут, ну, хруст прям стоїть. Плям-плям-плям-плям-плям. Чуєте? Все. Запрошую до нас в Інстаграм побачити більше з них фоток, відео і, до речі, корисної інформації про равликів там теж можна побачити. Хм, клас.